У Благодатному з'явився ще один простір для дітей та молоді. Локація для дозвілля, спілкування та навчання дітей розташована у будинку культури. Урочисте відкриття відбулося 28 грудня. Освятив приміщення директор благодійного фонду «Карітас Волинь» отець Володимир Кметь. Він побажав малечі та вихователям успіхів та Божої опіки.
Сьогодні ми розширюємо можливість нашого дитячого простору в селищі Благодатному. Це є такий досить великий сучасний простір. Надіємося, що його будуть наповнювати дитячі усмішки, радість, добро і тепло. Дякуємо педагогам, які будуть виховувати тих дітей, будуть допомагати. Ну і думаю, давати їм таке духовне навчання і підтримку їхню. Я думаю, що такий простір буде не один, він буде постійно розширюватися, бо таких просторів дуже потрібно в нашій територіальній громаді, не тільки в нашій громаді, але скоро будемо ще відкриття нового центру в місті Нововолинську.
Благодійний фонд «Карітас Волинь» створив середовище для дітей, підлітків та молоді з малозабезпечених, багатодітних та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Проте, як зазначив отець Володимир Кметь, насправді обмежень немає. Простір можуть відвідувати усі дітки селища.
Цей простір є для всіх соціально незахищених верств населення, ну і, в принципі, для всіх дітей. Ми не можемо обмежувати дітей, одні можуть приходити, інші якоюсь певною мірою не можуть. Сюди приходять всі бажаючі дітки, які хочуть мати якесь певне позашкільне дозвілля. Також тут є дуже багато облаштовано і 3D-принтер, де дітки можуть ознайомлюватися, навчатися якійсь певній майбутній професії в майбутньому. І дуже багато є творчих занять для розвитку дітей, їхньої інтелектуальної можливості. І я думаю, ці дозвілля, які вони тут проводять, вільний час, будуть допомагати їм в подальшому і, можливо, розвивати їхні здібності і творчий потенціал.
До слова, один такий простір у Благодатному уже є. Він користується неабиякою популярністю серед дітей та молоді, тому, аби охопити ще більшу кількість відвідувачів, вирішили відкрити другий.
В селищі у нас працює з дітьми наша чудова Наталія Копровська. І ми в певний момент побачили, що кількість дітей все збільшується, збільшується, а наш невеликий, невеликий простір вже там одночасно всі не вміщаються. У нас буває 40 дітей приходить і більше. І відповідно ми захотіли щось більше, таке, щоб можна було використовувати Для громади, яка камерний зал, і для дітей, молоді, щоб вони могли тут розвиватися, відпочивати і займатися в рамках проєктів Карітасу.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки співпраці благодійного фонду «Карітас Волинь» та Нововолинської міської ради. Зал облаштували за кошти сім'ї Форні з Америки. Ремонт тривав близько місяця. Як розповів Олександр Топорівський, допомагали волонтери, працівники благодійного фонду, а також діти.
Цей простір, роботи повністю профінансовані Forney Foundation. Це фундація родина моїх друзів з Америки. Власне, в них була така ідея, щоб профінансувати щось хороше, але не військове. Тому ми обрали цей проект. І насправді дуже багато волонтерів допомагало. Та завдяки підприємству «Кроноспан» ми маємо гарну підложку під ковролін. А компанія ВМК нам зробила круті дизайнерські меблі для минулого центру, а сьогодні я вже почув обіцянки зробити стелажі для нового центру. І ми дякуємо за таку співпрацю.
Простір відвідують понад півсотні дітей селища. Для дітвори тут будуть організовувати тренінги, заняття з психологами, розважальні заходи, групи продовженого дня.
Дуже класно, що сьогодні тут вирує життя, тут багато дітей, і ми займаємося також з кризовими сім'ями і з дітками наших загиблих героїв. І я думаю, що так буде надалі. Діти будуть проходити тут різноманітні розвиткові курси, гратись, робити домашні завдання і різні маленькі проекти.
Староста селища Олена Леоненко привітала колектив фонду, педагогів та вихованців простору з відкриттям.
Хочу подякувати в першу чергу благодійному фонду «Карітас» за те, що ви у нас є, за те, що ви творите. Діти – це наше майбутнє. І ми дуже раді, що тепер наша молодь буде мати такий осередок, більш буде гуртуватися, а не вештатись по вулицях. Дякую вам і всім вам Божих благословень.
Також у приміщенні організували благодійний ярмарок. Волонтери та діти, які приготували домашню випічку, збирали кошти на закупівлю обладнання для простору.